Всім привіт, друзі! Е, щойно побачив новину на порталі офіційному е, від Wargaming, да, за досягнення, які е, <laughs> опять якась, е, не знаю, е, В Г займається фігньою, особисто на мою думку. Вони вводять е, нові, нову систему досягнень в грі. Е, Оці всі жетончики, які в нас є, там після того, як вас вбивають, показуються ці жетончики і так далі, де ми їх там кастомізуємо, що зараз, в принципі, є в грі. В принципі, всім на них насрать, е, ніхто е, з приводу цього не париться, е, і всім, в принципі, по барабану на ці всі жетони, на ці всі досягнення і так далі. Тому що проблем у грі і так вистачає. Але, ну, давайте е, зараз я не буду все тут читати, е, так, плюс-мінус пробіжимося коротенечко, і я висловлю свою думку. І, звісно, буду чекати вас в коментарях. Напишіть свої думки з приводу цих досягнень, чи потрібно воно взагалі нам в грі, чи не потрібно, е, чи правильно це, чи неправильно і так далі. Тому е, пишіть, буду чекати. В общем, е, система, що вийде в оновленні один двадцять п'ять, впорядковує ігрові досягнення за різними категоріями. В общем, в новому оновленні це у нас все буде. За кожне досягнення видаються очки, що зараховуються у ваш загальний рахунок досягнень. Це дозволяє оцінити свій успіх і порівняти його зі здобутками інших танкістів. Вообще по барабану, просто з, з великої колокольні. Техніка в наявності. Збирайте техніку, щоб отримувати досягнення в цій категорії. Досягнення за машини з дерева досліджень зараховуються одразу після дослідження. Досягнення за преміум спеціальну колекційну техніку зараховуються тільки після її появи в гаражі. Отримайте досягнення за колекціонування типів техніки, П Т САУ, там, тяжі і так далі. Ведіть облік нагородної техніки за виконання особистих бойових завдань, Екскалібур, Хімера, Об'єкт двісті шістдесят і так далі. Анімовані жетони – унікальні нагороди за досягнення. За прокачку чотириста п'ятдесят машин, я так розумію, це всі машини, які є в грі. Якщо ви їх прокачаєте, у вас буде отакий ось жетончик. Він буде анімований. Тут, ну, в общем, нічого цікавого, не знаю, нафіга він, нафіга воно надо, ну, окей. Техніка націй. Досліджуйте, досліджуйте техніку різних націй, щоб отримати ці досягнення. Е, ну, мається на увазі за відкриття націй там Польщі, Італії, німців і так далі. Ви можете отримати два унікальні досягнення за машини кожної нації з першого по п'ятий рівень. За машини шостого рівня і вище видаються персональні досягнення. Що це буде? Ну, я так розумію, коли ви будете грати там условно на В З п'ятдесят п'ять, там будуть якісь окремі йти досягнення до цього. Ну, можливо, це буде так. Це, в принципі, ще не сто відсотків, що так буде, все може ще змінитись.
Е, Будуть видаватись досягнення за елементи зовнішнього вигляду. Збирайте два D і три D стилі, е, етапні деколі. Сюди записуються всі два D стилі на вашому аккаунті, зокрема й дублікати, а три D стилі тільки унікальні. Ну, мається на увазі, це ті, що ми діставали з новорічних коробок, там за різні івенти, не ті, що, е, я так розумію, оці в бойових перепустках. Ці, мабуть, рахуватись три D стилі не будуть. Е, трофеї. У цій особливій категорії досягнення представлені рідкісні й цінні машини з пам'ятних моментів, подій, нагород і прогресії, які мають важливе значення, кланові танки десятого рівня, як Chieftain, е, техніка з конструкторського бюро, як об'єкт чотириста п'ятдесят два К, а також легендарні раритетні, зокрема Type п'ятдесят дев'ять Gold. Такі машини зараховуються до техніки в наявності, але будь-які здобуті на ній досягнення не враховуються в загальний рахунок. Отак от. Троф-, трофеї враховуються лише тоді, коли відповідні танки є на вашому аккаунті й готові до бою. Ну, в мене є з оцього тільки чотириста п'ятдесят два ка. А, ну і, наверное, М шістдесят можна сюди приписати, бо він же ж теж був раніше за глобалку. Ну, то ладно, подивимось. Переглянути досягнення можна буде на спеціальному екрані в розділі досягнення в гаражі. Ну, от так воно це виглядає. Е, знову ж таки, е, що я маю на увазі? Чому ця вся фігня, вона нам не потрібна? Е, тому що в нас в грі, е, багато своїх проблем. Е, є проблеми з балансом. Це дуже часте питання, ми на стрімах дуже часто це обговорюємо. Е, я особисто вважаю, моя суб'єктивна думка, я не буду щас за всіх казати, скажу особисто за себе. Якщо ви граєте без прем-аккаунта, е, то фарм срібла навіть на прем-техніці, е, він дуже-дуже мінімальний, е, і важко фармити срібло. Тому, ну, як, е, як би сказати правильно, без прем-аккаунта грати практично, практично неможливо. Е, тому що нафармити, на, наприклад, на десятку, там, да, шість лямів, ну, це, я не знаю. Ну, потрібно дуже багато часу потратити, якщо у вас немає прем-аккаунта. Хоча, звісно, ви мені напишете, що в кого його зараз немає, це не проблема, але, повірте, такі люди на даний момент є. Наприклад, я, у мене зараз теж немає прем-аккаунта, як ви бачите. Тому, в принципі, е, економіка теж, е, хрома в грі, особисто я вважаю. Е, плюс проблема до цього, е, коли ви стріляєте в танк, да, е, навіть з повним зведенням, е, снаряди примагнічуються в пол, снаряди летять, е, там, я не знаю, кудись в небо, е, скрізь танк, не попадають, е, пропадають, е, не знаю, там цигани, може, кра-, крадуть по дорозі. В общем, Є така проблема, я думаю, кожен з вас з цією проблемою стикався, і якби цю проблему потрібно вирішувати. Но не вводити е, ці досягнення, які зараз, ну, просто вони нафіг не надо нікому. Тим паче, за ці досягнення нічого видаватись не буде. Вам не будуть додавати ніякого срібла, ні золота, ні свободного оп, ні вільного досвіду. Хотів сказати свободного опиту, ні вільного досвіду, ні, ні якоїсь там прем машини унікальної, хоча б п'ятого-шостого рівня, я вже не кажу там за восьмий, там дев'ятий, хоча б п'ятого-шостого. Цього всього не буде. Це буде просто жетончик, це буде просто от, от це ви зайдете, полюбуєтесь. Ну, звісно, після оновлення кожен з вас зайде, подивиться на це все діло, і далі просто всі е, заб'ють болт на оце все, і воно нікому нічого не надо буде. Навіщо це W G вводить? Особисто я не розумію. Е, пишіть ви свої думки з приводу цього, що ви вважаєте, потрібно воно нам, не потрібно, чи в нас є більше якісь, більше проблем. Тому пишіть свої думки, цікаво буде почитати, цікаво буде поспілкуватися з приводу цього. Особисто я вважаю, це на даний час не потрібно. В грі є багато проблем, які потрібно вирішувати вже на даний час, але не оці всі досягнення. Це особисто моя така суб'єктивна думка. Пишіть свої думки з приводу цього, чекаю вас в коментарях. Якщо вам сподобалось відео, обов'язково прожимайте вподобаєчку, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових відосів і нових стрімів. І до скорих зустрічей. Бережіть себе, всім мирного неба. Пока-пока.